Наші депутати народні не змогли зібрати кількість підписів для того, аби от проголосувати у другому читанні законопроєкт про заборону Української православної церкви Московського патріархату на території України. Але з іншого боку, є також і побоювання наших західних партнерів стосовно пригнічення релігійних прав і свобод. На вашу думку, яким має бути це рішення щодо заборони обмеження діяльності У П Ц М П, аби воно не нашкодило і не віднадило наших західних партнерів? Бо це тут в Україні ми сприймаємо це по одному, бачимо ті злочини, які робили певні попи, ну але зрештою за кордоном ситуацію можуть, на жаль, оглядати от під іншим кутом.
Тут дуже складна ситуація, тому що з одного боку ми маємо дбати про наші національні інтереси, а з іншого боку пам'ятати, що ми є держава, яка прямує шляхом демократичного розвитку, де принципи свободи совісті і прав людини е, поважаються і гарантуються цією державою. Це, знаєте, як між Сциллою і Харибдою треба пройти з тим, щоб і наш інтерес захистити, і разом з тим не е, втратити ті надбання, які ми мали за ці тридцять три роки. Війна дуже все е, змінила. Тобто, якби би оце не сталося в чотирнадцятому році, а не поглибилося в двадцять другому році, я думаю, що Україна би і далі прямувала шляхом розширення і масштабування релігійних свобод. Але е, я думаю, що війна просто оголила, да? Вона вип'ятила, вона підсвітила ті проблеми, які в мирний час, можливо, не були такими явними і очевидними. Ну, те, що на території України знаходилися і зараз знаходяться релігійні організації, які дбають не так про інтереси свого Божого народу, або, скажімо, громадян України, або взагалі інтереси держави України, це абсолютно очевидний факт. І саме проти таких організацій, тим більше тих, які мають зв'язки із країною-агресором, був і направлений оцей от закон, який був підготовлений урядом України і поданий на розгляд Верховної Ради ще на початку двадцять третього року. Тобто фактично цей закон уже півтора року знаходиться у Верховній Раді. І, чесно кажучи, я не бачу поки що завершення цього процесу, оскільки перша версія закону принципово вирізняється від другої версії. І є дуже багато запитань до того, як це сформульовано вже в, в оцій от остаточній або останній, так скажімо, версії. Саме запитання є от з боку тих, хто притримується демократичних принципів захисту прав і свобод людей, тому що вважається, що не можна приносити, ну так скажімо, в жертву національній безпеці права і свободи людини. Ну, у мене трошки інша точка зору, оскільки я вважаю, що, знаєте, інколи колективний інтерес вище від індивідуального інтересу, і можна поступитися цим індивідуальним інтересом заради того, щоб зберегти державу. А саме зараз такий період і настав. Тому що перед нами стоїть питання, або ми виживемо і збережемося як суб'єкт історії, як суб'єкти міжнародного права, або нас, як то кажуть, поглотять, накриють, знищать. І про які тоді свободи йтиметься, якщо у нас не буде своєї держави, своїх законів і своїх правил е, життя. Тут, мені здається, треба прислухатися до е, е, рекомендацій, які е, ми отримуємо від міжнародних наших експертів. А й давайте залучимо і наших експертів, які, до речі, не були залучені до аналізу і до експертизи цього от останнього варіанту цього закону. І мені в тому законі, от останній цій версії, явно не вистачає механізмів, прописаних механізмів, як буде здійснюватися от ця стратегія і тактика стосовно боротьби з цими релігійними організаціями, які працюють не на користь України, а більше того, є тут п'ятою колоною, які, ну, розвалюють фактично нашу державу, нашу опірність цій агресії. Але я за те, щоб кожний випадок розглядався індивідуально, точково, як ми кажемо, щоб збиралася достатня доказова база, щоб це не були тільки політичні рішення, щоб вони базувалися на добрій правовій основі.
Пані Людмило, я от ще на трохи хочу продовжити ось цю тему наших західних союзників, партнерів, які дуже там обурені, занепокоєні порушенням релігійних прав і свобод в Україні, начебто ось цим законопроєктом. А от історично і релігійно, чи може нас західний світ у цьому плані зрозуміти? Тому що у них стосовно релігії виникають різні дискусії, деякі релігії в деяких країнах підтримуються, в інших не підтримуються тощо. Ну, але загалом, чи розуміють вони ось цю екзистенційну проблему існування загрози у церкві, яка носить отой е, в назві Московський патріархат, хоч подекуди і намагається приховати і називати, називати себе просто Українською православною церквою?
Ну, ми Захід не приймаємо, знаєте, як суцільне або так, або ні. Це все-таки е, середовище, е, в залежності від фаховості цього середовища, Вони по-різному оцінюють ситуацію в нашій державі. Але те, що досвід, скажімо, захисту прав і свобод на Заході значно триваліший і значно глибший, ніж в Україні, це правда. Єдиний мінус, який я бачу зараз от в цих рекомендаціях, які даються, це фактично позаконтекстуальність тих експертів, які нам дають якісь поради, вони не присутні в цій реальності, в якій ми перебуваємо. І деякі з них, ну, просто, знаєте, надзвичайно погано орієнтуються. Тобто вони чують лише тільки одну сторону, те, що їм написали або нашептали, те, що їм вклали в свідомість з боку тих організацій, які потребують їхнього е, захисту. Я думаю, що тут має бути, знаєте, процес, так сказати, е, паралельний, <laughs> один на зустріч одному, тому що не так зараз важливо перетягнути канат, стільки вирішити цю проблему. Значить, держава гарантує, в Конституції прописано, що кожен має право сповідувати те, що він для себе визначає як цінність. Ну і якщо вона гарантує, то вона має подбати про захист цих потреб е, у людей. Але разом з тим і люди мають усвідомлювати, що вони живуть на території певної країни, що вони є громадянами цієї країни, що вони не звільнені від виконання законів цієї країни. Вони не можуть ігнорувати закони. Вам не подобаються закони? Змінюйте або чемодан і, значить, виїжджайте туди, де вас більше влаштовує ця законодавча е, база. Поки що, бачите, претензії лише тільки до держави, що держава не забезпечує. Чому ніхто не задається питанням? А ви, як громадяни, все виконуєте те, що е, на вас накладає держава, і будучи громадянами України, чи ви завжди е, є, ну, от, тими, хто може вважатися, реально вважатися, не просто на папірці і на паспорті написане громадянин України, а своїми поступками, своїми е, уявленнями, своїми рішеннями. Ви дійсно громадяни України е, чи ні? Як можна вважати себе громадянином України, закликаючи, наприклад, російські війська знищити Україну? Як можна бути громадянином цієї держави, вважаючи, що влада, яка прийшла, вона незаконна, влада, яка зараз у нас в Україні в результаті виборів, що вона фашистська, нацистська. Та по великому рахунку, навіть якщо і так, то це ми, громадяни України, обрали собі владу. На кой біс ви нам от своїми російськими гранатами, літаками, бомбами, щоб нам встановлювати правила, за якими ми е, живемо. Ми розберемося самі в своїх проблемах, і ми почали розбиратися в цих проблемах. І нам допомоги з боку Росії, яка тут нав'яже нам точно російський російську модель державно-церковних відносин, коли одним розчерком пера буде заборонена ціла релігійна е, організація. Ну от, можливо, те, що так не приймається довго закон, державні все-таки очільники розуміють, що треба думати про наслідки прийняття цього е, закону. Це ж не одна людина і не дві людини. Це величезна кількість культових споруд, це величезна кількість священників, біля десяти тисяч, це величезна кількість вірних е, цієї церкви. Ну, прохлопала держава, не працювала з цими громадянами, виховуючи їх в патріотичному дусі. Ну, не з усіма. Значить, треба зараз надолужити цей недолік, і все-таки сама от, знаєте, реальність уже перевиховує людей. Оці от переходи, які ми маємо від Української православної церкви до Православної церкви України, якраз і є свідченням, що люди виявилися більш свідомими, ніж і, і їхні е, духовні керівники.
Пані Людмило, аби завершити цю тему, і знаєте, можливо, я кажу поки що можливо, поговорити про щось добре на завершення, то, на вашу думку, чи можемо ми зараз говорити про зменшення російського впливу в Україні саме через церкву і релігію?
Да, безумовно, ми бачимо, як змінюється свідомість е, людей, не лише тільки політична, там, громадянська, а й релігійна, перш за все. Для людей сьогодні, знаєте, релігія – це не лише тільки сповідування якихось основ віри, а це і певна патріотична позиція, тому що ви не можете сповідувати віру в Бога, перебуваючи в якомусь, знаєте, хмарному середовищі. Ми не на хмарі. Ми все-таки от всім своїм корінням в, в цьому житті. І люди, ну, вони втягнуті в це життя. Сьогодні я думаю, що переважна більшість тих українців, які в Україні залишилися, вони пов'язані різними ниточками із війною. От я зараз знаходжуся на національному молитовному сніданку, де були присутні представники всіх релігійних організацій в Україні. Це біля півтори тисячі учасників цього молитовного сніданку. І це якраз і є підтвердженням того, що роль церкви і, держ... і релігії в нашому суспільстві неймовірно зростає. На зустріч із релігійними лідерами, громадськими лідерами, військовими прийшов спікер парламенту, прийшов прем'єр-міністр і наприкінці прийшов президент України, який якраз і закликав нас бути послідовними в захисті своєї держави, її безпеки, але разом з тим і всяк захищати релігійну свободу. От прямо зараз розпочинається круглий стіл, який буде присвячений питанням релігійної свободи, де ми будемо піднімати якраз проблеми, які пов'язані з перебуванням на нашій території тих організацій, які працюють проти України. І, напевно, будемо обговорювати майбутність цього закону, такого, знаєте, стражденного вісімдесят три сімдесят один. Подивимося, що скажуть експерти, які зараз зібрані в межах е, е, значить, мистецького арсеналу.
І дуже сподіваюся, пані Людмило, що незабаром у наших етерах окремо обговоримо результати, так і ті дискусії, які вестимуться і надалі. Дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру. Ну і бажаю вам плідної дискусії.
Спасибі, дякую.
Людмила Филипович, релігієзнавиця і докторка філософських наук, була з нами на прямому зв'язку.